Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Вітаємо вас з новим днем і з новими смачними корисними стравами. Сьогодні ми з вами приготуємо звичайний салат. Салат з пекінської капусти. Тож приступаємо. Пекінська капуста завжди є і на ринках, і у магазинах біля нашого дому. Поміж тим всім, будь-яка капуста, ми знаємо, містить багато поживних речовин, білків і цілу купу вітамінів. Капуста любить трошечки кислинки і трошечки цукру. Абсолютно не помилимося. Ми трошки поливаємо її лимонним соком, даємо цукор. Небагато, одразу посолимо. Пекінська капуста – це не з тих видів капусти, яка одразу пустить сік. Тому не переживаємо, трошки перемішаємо. Беремо невеличкий огірок. Все, оцей салат ми з вами будемо різати невеличкими соломками. Тож огірок теж нарізаємо. Додаємо у салат. Беремо сир, звичайний голландський сир та твердий сир. Нарізатимемо його тоненькою соломкою. Це все кидаємо в нашу салатницю. Шинку. Салат, до речі, можна робити як на щодень. Ну, звичайно, ми не говоримо про якісь пісні дні. Нещодавно мали ми з вами такі інтересні події і в Києві, і всюди. Один зі священників нагадав усім, що, пам'ятаєте, до свят ми маємо з вами піст. Але найбільше, що я вас попрошу, постіть у соціальних мережах лише правду. І в нас наостанок залишається цибуля. Взяли невеличку головку, щоб її дуже тонесенько порізати. Додаємо цибульки. Більше салату ми з вами не солимо. Ми лише можемо злегка його поперчити. Хочете, для гостроти додайте трошки оцету. А ми ж просто його заправимо нашим домашнім майонезом, який постійно у нас стоїть у холодильнику. Смачна, корисна, ну тому що там є капуста, цибулька, страва вже готова. Я запрошую вас усіх до столу, щоб ви також спробували ось цей салат із пекінської капусти. Наша ж програма «Галицька пательня» бажає, щоб вам смакував кожен новий день. Дякуємо, до наступних зустрічей в ефірі.